Всім привіт! З вами канал Mine, і ми продовжуємо знімати летсплей АчівМен. Як ви пам'ятаєте, зупинилися на цьому моменті, що ми мали взяти воду. Так, ми це зробили. І йдемо до... Спускаємося, точніше, до лави. О, так, сюди. Так, ще желізо. Переплавляється наше. Заливаємо лаву. Так, факелів ще треба. Факелів. О. Побільше би. Не помішало. Но мене його немає. Так. Ні, по-любому треба, бо дуже темно. О, уголь. Зверху. Добудемо його. Що він нам це не стоїло. Нам треба срочно факела. Так. О, тут вже є. Так високо не треба підніматися. Це дуже добре. Тепер добудемо його побільше, щоб потім не лазити за ним. Ну окей. Так, добули самі це 16 угля, самі це де я рив. І зробимо зараз наших факелів. Так. Тако десь. 32. Дуже добре. Освічуємо, поки нам наше желізо плавиться, і щось подивимося тут, бо тут можуть бути алмази. Да. Бо тут біля лави вже якби. Там треба якось це закрити все. Все. Це було легко. Так. Затоплюємо. Сі-сі-сі, вода. Так. Взяли, освітлюємо і риємо далі. Так. І ще немає алмазів. Так. Нема. Зверху десь вода, бо тут каплі падають. Так. Да, знімаю сам, бо якби є такий баг, що по сіті не можна грати на відстані ще й з модами. Через це знімаю сам. Зараз візьмемо собі окупіровку желізну, точніше желізний сет броні. Так, тепер ми желізник. Візьмемо обов'язково меч, кірку. Даже можна було побільше кірок. Хоча в мене желізо закінчилось. Так, третє. Так, ще одну кірку. Ну і поки все. Так, якось будемо вибиратись наверх. Хоча, слухайте ну. Желізо, але золото треба добути. Да.
Як би пропустити? Ну, можемо пропустити золото. Це ж не цінна руда. <laughs> Ні, ну там можна зробити золоті яблука, потім жителі лічити. Ну, хоча тут такої чіпки немає, на що воно нам. Так, бігати взагалі не можу. Голод скоро взагалі кінчиться і нам буде все. Так, доплавимо це наше желізо. Так, а я тільки що подивився на наші очівки, і нам треба скрафтити рельси. Ну, для очівки. Так би я їх не крафтив. Ще на початку виживання, можна сказати. Так. Рельси у нас є. Потім треба алмази. По крайній мірі зараз. Так. В цю сторону нам більше нема на що дивитися. Тут кожа, там кость. Треба скелета, кстати, знайти. Там хліб, тортик. Ну, окей. Кстати, желізо доплавилось. Візьмемо нашу печку, бо так як нас камня небагато. Верстака не обов'язково. Коротше, якось будемо звідси вибиратися. Або навіть в мене є такий спосіб один. Можна сказати, нубський чи як. <laughs> Тупо рити вверх і підніматися. Так. Ну, кстати, ефективний спосіб, це набагато ошвидшить підйом наверх. Так. Тим більше я зараз бігати не можу, бо в мене голоду взагалі нема. Так, знайшов наше золото, те, що хотів знайти. Щоб добути його. Так. Щось його тут мало. Мені так кажеться. Так, желіза у нас багато, але все одно не знаю, що я добуваю. Ну, слухайте, лишній запас <laughs> точно лишній не буде. Так, redstone добудемо. Не знаю, для чого він нам. Чи здіваєтесь один блок? Ну окей. Так, желізо. Хоча воно нам вже не треба. Гравій всякий падає. Так, вже я тут вже не бачу смислу лазити по цій пещері. Но все одно, так, желізо вже рити не буду. Так, хоча їх тут занадто багато, слухайте. Його так на початку мені. Тут алмазів не видно. Так.
Добудемо трошки редстоуна, а вдруг якийсь механізм буде робити. Хоча вряд ли там. Ой, точніше, вряд ли я його буду робити. І вряд ли є така ачівка. Так, ну окей. О, все, від голоду здихаю, слухайте. Ще цього не хватало, знаєте. Так. Даже не знаю, що робити. Взагалі немає нічого їсти. Абсолютно. Нам по берегу треба якийсь зомбар. Ха. Ой. Хоч би павука дайте, вже той глаз павучий жру. Де тако стати, слухайте, щоб якщо речі випадуть, хоча вони не повинні з цим модом випасти, щоб було видно. О, слухайте, не випали. Отлично. Отлично. А то я вже переживав. Так, зараз приступимо до постройки нашого домика. Не знаю, якусь на початок коробочку построю. Візьмемо цей топорик, зробимо кам'яний, бо желізний поки мажорно для нас. Так вже у нас того багато желіза є. Так. Добудемо трошки дерева. Даже не знаю, а вдруг, може мені якійсь шахті поселитись, там обустроїти все. Можна якусь коробочку построїти. Так. І да, народ, я планую після цього летсплею, хоча ще цього не знаю, коли кінчиться, почати новий, ну, як він називається? Хардкор, точно. Хто не знає, що таке, це типа одна жизнь і не маєш права вмерти. <laughs> Бо типа вмираєш, все, летсплей кінчається. Щось так підлагнуло. Хоча граю тільки з двома модами. Так, щось вже заговорююсь. Так. Де ж мені построїти нашого домика? Такого маленького. На перший час. Так як тут ачівок небагато, то й може і останеться до кінця цей домик. Так, нам треба корову. Хоча їх тут я взагалі не бачу. Взагалі мобів немає. Так. Сложність на все. Голод не тратиться. Я вже подумав, що виключено. Так. Хоча я там звуки павуків чув. Це логічно вроді, <laughs> що включено. Так, курки всякі є. Овечки. О, кстати, овечки. Тут поки я одну бачу, так що зробимо зараз ножниці. Ну, щоб не одна шерсть випала, а можна й три зразу постригти. Що?
Я лучше тебе замочив би. <laughs> Ну ладно, живе. Стоп, а нам треба було зачарувальню ще. Ну, <laughs> я не думаю зараз робити, ну, я бачу тут тростник, можна добути його. Чом би і ні. Там треба для книжок. Кстати, там ще книжна полка треба була. Вона у нас після зачарування, ви ж іздіваєтесь. Було б логічніше перед зробити, я б її, можливо, вже виконав би. Хоча мені ще шерсть треба і дерево, хоча дерево в мене з собою є. Так. О, овечка та вже відросла. Можна і... Вже три випало. Ну окей. Та нема де тут дома строїти, тут нема нормальних місць. Вообще. Хоча тут така рівнина більш-менш, но все одно. Так. Хочу десь якесь таке класне місце, щоб гарний вид був все-таки, знаєте. О, кріпер. Так. Не знаю, ну окей, вже поселюся тут. Ну, чом би і ні. Тут я бачу всякі тваринки, там їжа, типа. О, озерце. О, може біля нього зараз. Хоча це, походу, річка. А ні, озерце. Коротше, построю якусь тут коробочку. Щоб довго не бігати. Так. Так. Дерева у нас не так багато. Ну окей. Знов не туди поставив, але все одно продовжуємо. Щоб тепер вже точно не буде у нас дім коробка. Так. Так, зараз строю на бистру руку, навіть не знаю, що у нас це вийде. Так, сюди, сюди. Тут у нас буде вход. Так. Де нам що зрізати? Тут можна так, тут зробити. Тут зробити. Тут можна поставити. Тут теж. Ну і тут, і тут. І все. Да, вже, кстати, темніє. Зараз верстак нема. Крафтим верстак. І. Зробимо нашу кровать, де вона у нас? І поспимо. Ну, щоб ніч там проминути, щоб зомбарів не було. Вони нам зараз не треба абсолютно. Так. Там я бачу пісок, можна нарити і поставити пектися на вікна для доміка.
Так, стекло нам треба. Лопати не робив, так що пориємо рукою. Так. Тут взагалі в воздусі зараз риємося впаде. Неудачно. О, трошки усипалось. Звісно, не все, но все одно. Так. Рукою доволі швидко риє пісок. А, я вже й розбігтись не можу. Я хотів розбігтися пригнути. Окей. Де наше чудо? Те, що ми строїли. Построїмо хоч би, даже не знаю. Початок. Ну, щоб построїти так собі. І було б все добре. Щоб нас ніхто не замочив. Щоб нам було куди речі наші складати. Наші достіження. Так, свинка, свиня. Так, пічка, пічка, пічка є у нас. Я її тоді з собою забрав, я це помню. Так, поставимо сюди пісок, сюди уголь, саженець у нас є, зараз посадимо його теж. Нам треба зробити цей сундук, хоча у нас дерева вже й немає. Так, у нас знову їжі нема, що тут таке є? Так. Нічого собі! Народ, вже знову 14 минут. <laughs> Чого так швидко пролітає? Так. Ну окей, на цьому моменті, мабуть, буду теж з вами, ну знов, точніше, не теж, з вами прощатися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ждіть наступної серії. Всім удачі, всім пока. О, кстати, там корова є. Ну це я її вже замочу в наступній серії. Всім пока.